Любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Та хто ж вихователь? Це хтось важливіший, бо треба навчати, гуляти, приспати, при цьому встигати носи витирати, штанці підтягати, шнурівки в'язати, дівчаткам волосся у коси вплітати, щоб той не штовхався, а цей не кусався, і новенький додому втікать не збирався, бо ввечері прийдуть і мами, і тата. Почнуть вихователя строго питати.
Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Ах, синців не було і зникло в машині одне колесо. Футболка брудна і хустинки немає. Чому це Данилко із ним не гуляє?
Невже у куточку стояла сьогодні? А може, ти, доня, дуже голодна?
Чому не лишили сніданок дитині? Невже це так важко? Слідкуйте віднині.
Чому не заправлена майка в колготи? Від цього трапляються різні хвороби.
А зачіска знову не як перукарні. Волосся у доні ну просто шикарне.
Тебе тут не били, водички давали, чи тебе тут в туалет не пускали?
Маленька, на тебе хоч не кричали, що буде в садку, комусь місця замало.
Кожен в садочку таке почуває. А що ж вихователь? До всього звикає.
І добро, і казка, у садочку, в нас вони живуть.